Армія ФМ.
Від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень – це сума одноразової допомоги, яку можуть отримати або мобілізовані, або контрактники в залежності від міста. Поки що не всі пропонують виплати. Сума фінансової допомоги різниться. Тернопіль і Полтава. Тут українцям пропонують по десять тисяч гривень за підписання контракту. Луцьк. Міський голова Ігор Поліщук говорить, всі, хто підписав контракт, отримають по п'ятнадцять тисяч гривень.
Ми приділяємо велику увагу сім'ям наших загиблих героїв, і в нас також є програма, яка реалізовується нашим департаментом соціальної політики, передбачає і пільги на житлово-комунальні послуги, і виплати щомісячні на неповнолітніх дітей, безкоштовне лікування, зубопротезування, безкоштовна реабілітація в нашому комунальному реабілітаційному центрі для родичів наших загиблих героїв, безкоштовне відвідування спортивних гуртків, багато-багато інших пільг та виплат, які передбачає ця програма.
Розповідає Ігор Поліщук. У Луцьку ветерани також можуть придбати житло на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Половину сплачує військовий, половину міський бюджет. Це може бути житло як на первинному, так і вторинному ринку. Одеса та Чернігів. Нові контрактники отримають по двадцять тисяч гривень. Рівне. Зараз мобілізованим виплачують десять тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому рівняни зареєстрували петицію, щоб збільшити цю виплату до сорока тисяч. Поки що це питання опрацьовують. Івано-Франківськ. Військовим, які воюють на передовій, виплачують по п'ятдесят тисяч гривень, а тим, хто подалі від лінії фронту, по двадцять тисяч одноразової допомоги. Львів. п'ятдесят тисяч гривень пропонує місто за контракт з морською піхотою та десантно-штурмовими військами. Навіть тим, хто підписав повторний контракт, розповідає представник Львівської міськради Олексій Неділя.
У нас порядком передбачено дві умови, які дають право на оцю виплату. Це є перебування на військовому обліку в одному з наших Т Ц К і місце проживання має бути зареєстроване на території Львівської міської територіальної громади.
Також Львів має велику програму підтримки захисників та їхніх сімей. До прикладу, компенсація за комунальні послуги чи зубне протезування.
Наші хлопці, які повернулися з війни, демобілізувалися або у зв'язку із пораненням і планують започаткувати власний бізнес. У нас запроваджено бізнес-ваучери на суму до триста тисяч гривень. Ваучер може бути використаний для придбання обладнання, сировини, матеріалів, комплектуючих, тобто закупівлю там ліцензійного програмного забезпечення, консультації.
Говорить Олексій Неділя. По п'ятдесят тисяч добровольцям пропонують Сергіївська і Сенчанська громади, Полтавщина, а також Богодухівська на Харківщині. Київ виплачує по тридцять тисяч контрактникам з грудня дві тисячі двадцять третього року. Виплату можуть отримати всі, хто мобілізувався з Т Ц К Києва, говорить представник К М В А Максим Бученко.
Це допомога від міста якраз на предмет того, що плюс-мінус людині треба якісь речі докупити. Пораненим військовим у нас немає матеріальної допомоги окремої, у нас є вже допомога особам з інвалідністю внаслідок війни, яка йде щорічно, і є виплати на дороговартісне лікування. Тобто, якщо Людина, учасник бойових дій, проходить лікування, реабілітацію, то да, у нас є компенсаційні виплати за лікування.
Компенсація лікування можлива, якщо ветерану не вдалося пройти лікування безкоштовно. Однак точної суми, яку покриває київська адміністрація, немає. Це може бути як сто, так і три тисячі, розповідає Максим Бученко. Таку допомогу на лікування можуть отримати лише учасники бойових дій, які мають всі необхідні виписки, направлення від лікарів та В Л К. А зараз про документи. Традиційний набір: копія паспорта та податкового номера, копія підписаного контракту, банківські реквізити та особиста заява. Якщо людина зареєстрована як внутрішньо переміщена особа, потрібно надати і таку довідку. Але в кожному місті перелік папірців може розширюватись. Тільки військовим Києва та Одеси можна отримати автоматично виплати, адже документи тут готують в Т Ц К без участі військового.
Армія F M. Радіо сильних. Радіо вільних.